Ігор Калинець. Я радо йду у твій полон, в зіниці звабливі й темні, із човників твоїх долонь стікає сонця мед на мене, і виростає маєво густе, ростуть над нами дивні трави, і пахнеш ти, як синій степ, омитий свіжими вітрами, а потім понесеш в очах, в зіницях радість невгасиму, що в травах травень нас звінчав, що дав нам сподівання сина.